Сьогодні в випуску: Забарний погодив особисті умови контракту з ПСЖ. Клуби АПЛ активно борються за трансфер Ваната. Україна програла Данії в дебютному матчі на Євро 2025 Ю-21. Динамо все-таки вирішило підписати Окона. Український захисник вже узгодив умови особистого контракту з французьким клубом. Про це повідомив Нікола Скіра. Угода, за його даними, діятиме до 30-го року. Раніше повідомлялося, що Борнмут планує виручити за Забарного близько 70 мільйонів євро. Ілля приєднався до англійського клубу у січні 23-го, перейшовши з «Динамо» за 22,7 мільйона. Нинішній контракт футболіста чинний до літа 29-го. У сезоні 24-25 оборонець провів 36 матчів у чемпіонаті Англії. Загалом відіграв 39 зустрічей і віддав один асист. А 7 червня відзначився голом у товариському матчі проти Канади. Захоплений футболом? Твоя щоденна доза футбольних подій вже чекає. Приєднуйся до першого тайму в Телеграм. Це твій пропуск у світ найгарячіших новин, ексклюзивних апдейтів та шаленої футбольної енергії. Не пропусти жодного моменту. Скануй QR-код на екрані або переходь за посиланням в описі та стань частиною нашої команди вже просто зараз. Форвардом збірної України активно цікавляться Манчестер Юнайтед, Арсенал, Тоттенхем, Челсі, Астон Вілла, Ньюкасл і Ноттінгем Форест, повідомляє TBR Футбол. Згідно з інформацією джерела, до переліку зацікавлених нещодавно долучився і Лідс. Зазначається, що футбольний аналітик Бейлі охарактеризував Ваната як, мабуть, найцікавішого гравця турніру в Словаччині. Варто додати, що цього сезону Владислав Ванат став найкращим бомбардиром УПЛ, забивши 21 гол. Також він відзначився 9 результативними передачами. Дякую всім за вашу активність. Ось всі правильні відповіді на попередні питання, а ми вже підготували нове. Відповіді можете залишати в коментарях. Бажаю успіху! Ми деформували лого футбольного клубу, а вам потрібно його вгадати. У четвер, 12 червня, молодіжна збірна України стартувала на Євро 2025 Ю-21 матчем проти Данії в Словаччині. Українці відкрили рахунок на 22-й хвилині. Ванат і Волошин організували гол. У другому таймі данці відігралися на 62-й хвилині. Після цього Україна могла знову вийти вперед, але В'юник не реалізував момент. Зате на 78-й хвилині Брагару вивів синьо-жовтих уперед. Проте Данія швидко відповіла і вийшла вперед. Наступний матч українці проведуть у неділю 15 червня проти Фінляндії.
Київське «Динамо» й надалі виявляє інтерес до центрального захисника СПАР Іме Окона, який наразі виступає за Суперспорт Юнайтед. Його контракт із чинним клубом спливає 30 червня, тож захисник може перейти до української команди на правах вільного агента. Утім, окрім «Динамо», до гравця також приглядаються південноамериканський Кайзер Чіфс і данський Мітюленд. Нагадуємо, взимку Окон вже перебував на перегляді в «Динамо», але контракт укладено не було. Одразу декілька клубів англійської прем'єр-ліги розглядають можливість трансферу 23-річного захисника Трабзонспора, про що повідомив журналіст Грейм Бейлі із TBR Football. За даними джерела, інтерес до українського гравця проявляють Брайтон, Брентфорд, Крістал Пелес і Фулхем. Минулого сезону Батагов зіграв 23 матчі, забив 2 голи та зробив одну гольову передачу. Півзахисника молодіжної збірної України Олега Очеретька визнано найкращим гравцем матчу першого туру Євро 2025 Ю-21 між Україною та Данією, про що повідомляє УЄФА. Нагадуємо, 22-річний футболіст у цій грі зробив дві гольові передачі. Після завершення зустрічі Очеретько отримав відзнаку від УЄФА. Український центральний захисник київського «Динамо» Тарас Михавко потрапив до сфери інтересів роттердамського «Феєнорда», про що повідомляє телеграм-канал «Ідеальне Динамо». За даними джерела, 23-річний гравець включений до шорт-листа клубу з Ередивізії. Скаути команди мають спостерігати за ним під час молодіжного Євро. У сезоні 24-25 Михавко зіграв 39 матчів, забив один гол і віддав дві гольові передачі. Трансфермаркет оцінює його вартість у 5 мільйонів євро. Нападник Байера Артем Степанов готовий грати за юнацьку збірну України Ю-20, якщо його буде викликано. Про шлях до такого рішення розповів журналіст Віктор Вацко в ефірі «Вацко Лайв». Нарешті чую, що УАФ долучилося до справи. Якщо коротко, всі між собою поспілкувалися і досягли згоди. Керівництво УАФ, батько Артема Роман Степанова, також Володимир Єзерський. Знаю, що відбулася зум-розмова, подробиць не знаю, нехай самі публікують, але це не виходить у публічний простір. Проте мене запевнили, що ситуацію врегульовано. УАФ розраховує на Артема як на гравця збірної України без конфліктів чи непорозумінь. Він готовий виступати навіть під керівництвом Єзерського. Точка. Таким чином було вирішено конфлікт між гравцем і тренером збірної Ю-20 Єзерським, що виник після певного інциденту в роздягальні, де за чутками дійшло навіть до рукоприкладства. Житомирський клуб «Полісся» ухвалив важливе рішення щодо вінгера Бенні Макуана, про що інформує «Тато таке». Згідно з джерелом, 22-річний футболіст повернувся до «Полісся» з оренди, хоча він мав залишатися в черкаському ЛНЗ ще на півроку, куди перейшов узимку. Головний тренер житомирян Руслан Ротань вирішив повернути його до складу. У минулому сезоні Бенні Макуана взяв участь у 13 поєдинках української прем'єр-ліги та забив один м'яч. Згідно з даними Трансфермаркет, трансферна вартість гравця наразі становить 500 тисяч євро.
12 червня представники клубу «Металіст 1925» успішно завершили перемовини з іноземним спеціалістом. У результаті наглядова рада команди під головуванням Богдана Бойка вирішила зупинитися на кандидатурі головного тренера «Зорі» Младена Бартуловича, повідомляє «Тато таке». Цікаво, що напередодні 38-річний хорватський тренер попередньо погодився очолити Олександрію та затвердив умови контракту з віце-чемпіоном України. Раніше з'являлася інформація, що керівники харківського клубу провели зустрічі з спортивним радником ПСЖ Луїшем Кампушем та спортивним директором Мілана Іглі Таре. Захоплений футболом, твоя щоденна доза футбольних подій вже чекає. Приєднуйся до першого тайму в Телеграм, це твій пропуск у світ найгарячіших новин, ексклюзивних апдейтів та шаленої футбольної енергії. Не пропусти жодного моменту. Скануй QR-код на екрані або переходь за посиланням в описі та стань частиною нашої команди вже просто зараз.